Оставили Мишка з нами. Завезли машину в ремонт, їдемо мити іншу. Все, забрали машину, будемо мити, а ту загнали в ремонт. Ну що, день у нас сьогодні енергійний. Да, Мишко? Вже починаю розуміти, треба було в садик відправляти. Чесно, обіцяв, що буде слухатися, блін, а мотає нерви вже півдня. Не хоче слухатися взагалі. Скажи, чого ти не слухаєшся? А?
Я не хочу потому что садик.
А чого ти мене не слухаєшся? Папа работає. Все, вимили машину, загнали. На сьогодні осталась поїздка до кума. В гості вечором на шашличок. За садик, за харчування заплатила. Ну, вроді все. Сьогодні день лінивих називається, особо нічого не робимо. Думала в Леруа Мерлен заїхати, туди їхали, забули, обратно вже машина чисто помита. Чоловік каже, ну що ми її мили, що ми будемо їздити. У кума на шашличках. Ждем. Поїхав з хрещеним кататися, а? Їздуни. Автошкола, записуємося. З п'яти років уже беруть. Ну, от кажуть, кум падлюка. Я вже поняла. Конечно, кум падлюка, а що? Представляєте, я на дієті, вони собі свині нажарили. Я взяла собі куриний шашлик, прибігла стая собак, йому їх стало жалко. Щоб дати свої свинячі шашлики, вони скормили всі мої. Ну таке, звісно. Я говорю, до кума приїдеш. За фігуру не переживай, все одно похудаєш, уїдеш голодним. Та й такі справи, вже добрались додому, будемо лягати спати. Сил нема. Завтра, може, щось розкажу. Всім па-па. Келих в Києві. Спим спокійно. Інші, в кого тривога, ховаємося.